Один, два, три, п'ять, десять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста, триста п'ятдесят. Не зупиняємось. Продовжаємо. Раз, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Не зупиняємося. Продовжаємо. Ось таке сіно мені приїхало здалечень, за чотириста кілометрів від мене, від Київщини. Подивіться, які гарні тюки. Сіно зелене, тюки тяженькі. Хлопці розгружають. Зараз будемо це таскати. Чому я, маючи свій город і свою люцерку, не зготавлюю своє сіно, а купляю на стороні? По якій ціні приїхало сіно, скільки кілограмів в тюки? Про це все ви дізнаєтесь, коли подивитесь моє відео. А зараз ми починаємо оце все сіно переносити в сіновал, бо, як сказав нам гідрометцентр, сьогодні буде чекати доща. Мої корови вже спробували сіно і сказали: гарне, смачне, будемо їсти. Ну що, мої любі друзі, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментарі, а також чекайте новин, скільки мені коштувала купа сіна, скільки приїхало тюків, скільки кілограмів і все інше буде в моєму наступному відео.